Усе почалося з невинної прогулянки вулицями старовинного українського містечка, де Назар і Катерина здавалися звичайною закоханою парою, але за їхніми посмішками ховалася історія про боротьбу, віру та любов, які змогли здолати навіть найтяжчі випробування. Від моменту, коли Назар, спортсмен із великою мрією, потрапив у страшну аварію, і до дня, коли він зробив свій перший крок після реабілітації, Катерина була поруч. Її підтримка стала тією незламною опорою, яка допомогла йому знайти сенс життя знову. Проте їхній шлях не був легким. Зради, розчарування, розрив із нареченим Катерини та боротьба за кожен день створили неймовірну історію відданості та сили духу. І от тепер, коли їхнє життя наповнене радістю, новими мріями та сміхом маленької донечки, Назар і Катерина розуміють: справжнє щастя приходить до тих, хто не боїться боротися за нього. Це зворушлива історія про любов, яка здатна зцілювати, надихне вас на віру в себе та в людей навколо. Теплого весняного ранку Назар і Катерина неквапливо прогулювалися головною вулицею старовинного українського містечка. Трималися за руки, розмовляючи і періодично зустрічаючись поглядами. Збоку ця пара здавалась звичайною, як і сотні інших закоханих, які гуляли цього дня. Проте щось у їхніх посмішках, у теплоті, котра струменіла між ними, притягувало погляди перехожих. Можливо, це була справжня щирість почуттів, яку не можна було приховати. Назар раптом зупинився. Катерина одразу помітила зміни в його настрої і стривожилась. «Назаре, тобі зле? Може, ти втомився? Хочеш сісти? Он там є лавочка». Він ніжно взяв її в свої руки, подивився в очі і тихо сказав: «Ти навіть не уявляєш, який я зараз щасливий. От просто в цю хвилину ніколи б не подумав, що вищі сили справді існують. Але без їхнього втручання ми з тобою точно ніколи б не зустрілися б». Катерина загадково посміхнулася. «Знаєш, а між іншим, сьогодні рівно 2 роки з дня нашої першої зустрічі». Назар здивувався. «Невже? Той день був для мене таким важким, що я навіть не пам'ятав, який тоді був день тижня. Усе здавалося мені неважливим». Катерина кивнула, і її очі засяяли спогадами. «А я все пам'ятаю до найменших дрібниць». 2 роки тому Катерина поспішала на роботу до районної лікарні. Її серце співало, адже напередодні хлопець, з яким вона зустрічалася понад рік, зробив їй пропозицію. Її колега Марина, котра закінчувала нічну зміну, помітила радість дівчини. «Катерино, опустися на землю, ти вже на роботі», – підморгнула вона, покрутивши пальцями перед її обличчям. Катерина зніяковіла і спробувала виглядати серйозною. «А що, я виглядаю якось не так?»
Та ні, але твоя блаженна посмішка кричить, що ти все ще десь у мріях, засміялася Марина. Радість Катерини перервала серйозна звістка. Марина повідомила. У п'ятій палаті хлопець, молодий, десь твого віку, спортсмен чи щось таке, влетів в аварію, машину розтрощило, його ледь витягнули рятувальники. Увесь переламаний, лікарі всю ніч складали його по частинах. Дівчино, підходь туди частіше, у нього дуже важкий стан. Ці слова швидко повернули Катерину до реальності. Вона одразу направилася до п'ятої палати. Там, у напівтемряві, на лікарняному ліжку лежав хлопець. Його тіло було повністю обмотане бинтами, а руки і ноги у гіпсі. Навіть шия була зафіксована в корсеті. Катерина, затамувавши подих, поправила ковдру і пошепки промовила: «Бідолашний». Хлопець раптом розплющив очі. Катерина здригнулася, але одразу взяла себе в руки. «Ви щось хочете?» – запитала вона. Його потріскані губи ледь ворухнулися. Катерина здогадалася, що він хоче пити. Вона принесла склянку води, змочила губи хворого, а потім тихо сказала: «Зараз не можна багато пити. Потерпіть трішки». Хлопець заплющив очі, і Катерина вийшла з палати. Того ж дня до відділення прийшла родина постраждалого. Їхні похмурі обличчя говорили про всю важкість ситуації. Як годиться, Катерина ввічливо попередила, що час відвідувань обмежений. Весняний день вже починав віддавати вечірньою прохолодою, коли Катерина після закінчення своєї зміни стояла у палаті п'ятого пацієнта. Рідні Назара, так звали хлопця, який потрапив в аварію, вже збиралися йти. Мати підійшла до неї, тримаючи в руках конверт. «Дівчино, а я можу вас попросити?» Її голос тремтів, а в очах блищала неприхована мольба. «Звісно», – відповіла Катерина, навіть не задумуючись. Жінка несподівано витягнула з сумочки конверт і простягнула його Катерині. «Ми тут трішки зібрали, будь ласка, дивіться за ним». Розгублена від такої пропозиції, Катерина рішуче відштовхнула руку з конвертом. «Та як ви смієте?» – обурено сказала вона. «Ви хочете мені хабаря дати? Моя робота – допомагати хворим, і я це роблю не за гроші. Заберіть негайно свій конверт». Мама заплакала, а чоловік, який виявився батьком Назара, лагідно обійняв її за плечі. «Сльозами синові не допоможеш, ходімо звідси», – сказав він тихо. Потім з вибаченням подивився на Катерину. «Пробачте нас. Самі розумієте, що в такій ситуації будь-яка мама зробить все, що може».
Слова чоловіка змусили Катерину відчути сором за свою різкість. «Пробачте й ви мене», – тихо відповіла вона. «Я не хотіла вас образити. Я обов'язково буду частіше заходити до вашого сина». Увечері після роботи Катерину зустрічав Максим, її наречений. Він одразу помітив, що вона засмучена. «Дорогенька, що трапилось? У тебе такий вираз обличчя, наче ти щось кисле з'їла». Катерина розповіла йому про матір Назара і ситуацію з конвертом. Максим вислухав усе без зайвих емоцій, а потім сказав тоном, від якого їй стало ще гірше. «Дарма ти так різко відмовилась. Це звичайна практика. Нічого ганебного в тому, щоб за додаткову оплату надавати додаткові послуги, немає». «Максиме, але ж це суперечить усім принципам медицини», – обурилась Катерина. Максим знизав плечима. «Катю, будь ласка, не починай ці лекції. Теорія, які вас вчили, дуже далека від реальності. І ще одна порада – не бери все близько до серця. Якщо ти будеш пропускати через себе кожну трагедію, ти швидко вигориш. Знаєш, мій батько теж лікар, так і спився через це». Слова Максима відштовхнули Катерину, і вона, пославшись на втому, вирішила закінчити розмову. «Мені потрібно подумати», – холодно сказала вона. Наступного дня Катерина прийшла на роботу і одразу попрямувала до п'ятої палати. Лікуючий лікар В'ячеслав Анатолійович був, як завжди, спокійним, проте Назар несподівано запитав: «Докторе, скажіть чесно, я зможу ходити?» В'ячеслав Анатолійович зітхнув. «Чесно, шансів мало, але буває, що навіть безнадійні випадки завершуються добре». «Дякую», – коротко відповів Назар. Після обходу Назар покликав Катю. «Катерино, можна вас дещо попросити?» – звернувся він до неї. «Подзвоніть, будь ласка, моїй нареченій. Її звати Олена. Ми мали одружитися через місяць, але вона досі не приходить до мене. Я дуже хвилююся за неї». Катерина, побачивши, як в його очах на мить промайнув смуток, таки погодилась. «Не хвилюйтеся, я обов'язково зв'яжуся з нею», – сказала вона і пішла з палати. Катерина була вражена тим, як глибоко Назар переживав за свою наречену. Її жодного разу не бачили в лікарні за 10 днів після аварії, але говорити про це Назарові вона не стала. Записавши номер Олени, Катерина вирушила до службового приміщення, щоб зателефонувати їй. Телефон відповів не одразу, і по голосу дівчини, що пролунав у слухавці, було зрозуміло, що вона явно не хоче розмовляти. «Слухаю, але давайте швидше, у мене прямий ефір», – різко сказала вона. «Олено, це Катерина, медсестра з лікарні, де перебуває ваш наречений Назар. Він дуже хвилюється за вас», – почала Катя. «Що ж, передайте йому, що в мене все чудово», – відповіла дівчина.
Напевно, буде краще, якщо ви самі скажете йому про це. Назар зараз у важкому стані, йому потрібна ваша підтримка, від цього залежить дуже багато. У слухавці почулося незадоволене зітхання, і після паузи Олена додала. Гаразд, по можливості я його провідаю, але не знаю, коли я зможу бути вільною. Катя, не стримавшись, поцікавилась. Ви актриса? У театрі працюєте? У відповідь почувся звук, схожий на скрегіт, і після нього Олена різко відповіла. Люба моя, я б'юті-блогерка і вже рік у топі, тому в мене кожна хвилина на рахунку. Але Назар чекає на вас, тихо сказала Катерина. Я ж вам українською мовою сказала. Я зайду в лікарню, коли зможу, відповіла Олена і роздратовано кинула слухавку. Однак, мабуть, ця розмова зачепила її заживе, бо вже наступного дня Олена таки з'явилася в лікарні. Катя цього дня була вихідна, і про візит розповіла її колега Тамара Михайлівна під час передачі зміни. Уявляєш, прийшла ця твоя Олена, вся така з себе, ніби англійська королева, погляд зверхній, ходила коридором, ніби їй тут має килимова доріжка лежати. І знаєш, що цікаво? До палати, до Назара вона майже не заходила. Пішла в ординаторську, побула там десь півгодини, а потім вискочила, червона як рак, і навіть до побачення не сказала. Катя слухала з сумом. Ти ж з Назаром у хороших стосунках. Може, він тобі щось розкаже? Запитала Тамара Михайлівна. Тамаро Михайлівно, я не очікувала від вас такого, розчаровано відповіла Катерина. Та я ж із найкращими намірами. Просто мені так шкода цього хлопця. Він же мені просто мого Сергія нагадує, тільки мій на байку ганяє. А тепер я взагалі спокою не маю, зізналася колега. Увечері, коли Катерина зайшла до п'ятої палати, вона одразу відчула, що щось не так. Обід стояв на місці, а Назар лежав із закритими очима. Вона спробувала його тихенько покликати, але він не реагував. Перед кінцем зміни вона ще раз заглянула в палату. Назар лежав у тій же позі, але тепер його погляд був спрямований на стелю. Катерина вирішила поговорити. Назаре, життя інколи випробовує нас, люди міняються, як хамелеони, але важливо залишатися собою, незважаючи на те, куди дме вітер. Це ви про Олену? Запитав Назар, не відводячи свого погляду. Ви самі попросили мене зателефонувати їй, нагадала Катерина. Точно, сухо відповів він. Немає в мене більше нареченої. Сказала, що не хоче проходити такі випробування. Назар раптово вибухнув криком. Я нікому не потрібен. Інвалід, шматок тіла. Навіщо мене лікувати? Це все марно, бо в моєму житті більше немає сенсу. Почалася істерика. Назар метав головою, кричав, намагався встати з ліжка. Катерина, незважаючи на свій страх, змогла його втримати до прибуття лікарів, які зробили заспокійливий укол.
Олена більше не приходила в лікарню. Назара ж ця ситуація підкосила настільки, що його стан різко погіршився. Лікуючий лікар намагався його переконати. Своєю упертістю ви нічого не доведете. Ви шкодите тільки собі. Мені байдуже. З гіркотою відповідав хлопець. Краще померти, аніж жити калікою. Після чергового обходу Катерина залишалася в коридорі, коли до неї підійшов лікар. Його вираз обличчя був серйозним, але в голосі звучала нотка надії. Катерино, тепер вся надія тільки на вас. Я бачу, що у вас із нашим пацієнтом склалися дружні стосунки. Постарайтеся переконати його, що ще не все втрачено. Але, почала вона. Ніяких але, перебив її лікар. У цього хлопця є шанси, і непогані. Хороша програма реабілітації, трішки наполегливості, і він зможе жити як звичайна людина. Звісно, брати участь у спортивних змаганнях він більше не зможе, але все інше йому під силу. Катерина кивнула. Вона знала, що Назару потрібна підтримка, але не уявляла, наскільки складним буде цей шлях. Після основного курсу лікування Назара виписали, але Катерина продовжувала приходити до нього додому щодня. Настрій хлопця змінювався, як весняна погода. Інколи він був сповнений оптимізму, чітко виконував усі прописи лікарів, а в інші дні капризував, відмовлявся тренуватися, знаходячи безліч причин для відмовок. Навіщо все це? Питав він одного разу, коли Катерина намагалася умовити його займатися на тренажерах. Я все одно ніколи не буду таким, як раніше. Але ти можеш бути навіть кращим, тихо відповіла вона, поправляючи ковдру на його колінах. Не таким, як раніше, а сильнішим. І це буде твій вибір. Підтримка Катерини була незмінною. Її щоденні візити, теплі слова і навіть сварки з Назаром змушували його поступово змінювати своє ставлення до життя. Його батько теж докладав чимало зусиль. Купив необхідні тренажери, двічі на тиждень возив сина в реабілітаційний центр, а Катя навіть взяла відпустку, щоб робити йому масаж і супроводжувати на всі процедури. Максим, наречений Каті, зовсім не схвалював її рішень. Одного разу він сказав: «Подумай, що ти робиш. Ти сама зараз руйнуєш своє життя. Я не буду довго це терпіти». Тебе ніхто про це не просив, Максиме, відповіла Катерина спокійно. Пробач, але я зрозуміла, ми з тобою дуже різні, ми не зможемо бути разом. То ти тепер обираєш цього каліку, а не мене? Із злістю вигукнув Максим. Та ти мені дякую повинна сказати. Виходить, я для тебе був ніким? Максиме, за що мені тобі дякувати? Здивувалася дівчина. Та хоча б за те, що я був поруч так довго і навіть збирався взяти тебе заміж.
Як добре, що цього не сталося, зітхнула вона і сказала: «Максиме, більше не дзвони мені, це кінець». Максим викрикував їй услід образи, але вони відскакували від її серця, як камінчики від міцної броні. Усе стало зрозумілим і остаточним. Катерина обрала свій шлях. 6 місяців наполегливих занять і реабілітацій дали неймовірні результати. Назар, якого ще недавно лікарі вважали приреченим на візок, тепер стояв на власних ногах. Уперше, коли йому вдалося піднятися вертикально, його переповнював невимовний захват. «Я стою!» – вигукував він, дивлячись на Катерину. «Я відчуваю свої ноги. Ніколи не думав, що це так чудово – просто стояти». Катерина розплакалася від щастя, але одразу ж витерла сльози, а потім сказала: «Ти молодець, Назаре, але це тільки початок». Того ж дня, намагаючись приховати хвилювання, Назар дістав із кишені невеличку коробку. «Катю, ти моя рятівниця, ти дала мені другий шанс, і тепер я просто не маю права тебе відпустити. Будь моєю дружиною». «Я згідна», – сказала вона. За кілька місяців Катя повідомила Назарові прекрасну звістку. Вона вагітна. Назар продовжував вигукувати на увесь двір: «Я буду батьком, ви чуєте, батьком!» Катерина, червоніючи від такої уваги, благала: «Назаре, опусти мене, тобі ж іще не можна так напружуватись, лікар заборонив». «Лікар?» – сказав він. «А хто мені тоді його порадив? Ти! Тож тепер ти головна в моєму житті». Навколо почали зупинятися люди. Хтось дивився із щирим захопленням, а дехто, покрутивши пальцем біля скроні, ішов далі. Одна літня жінка, котра сиділа на лавці неподалік, усміхнулася своєму чоловікові. «Поглянь, яка любов у них, таких зараз мало, як у нас колись», – кивнув дідусь, стискаючи її руку. Назар, помітивши їхні посмішки, відповів так само тепло: «Побажайте нам щастя». «Щастя вам, діточки», – відповіла бабуся і помахала рукою. Того вечора вони повернулися додому, де Катерина одразу вклала Назара на диван. «Ну от, тепер ти герой, а завтра знову будеш скаржитися на біль у спині», – пожартувала вона і подала йому чашку теплого чаю. «Я ж хотів, щоб ти запам'ятала цей момент. Це ж найкраща новина в моєму житті», – сказав Назар і подивився їй в очі. «І в моєму також», – тихо відповіла дівчина і обійняла його. Наступні кілька тижнів вони провели, плануючи своє майбутнє. Назар із захопленням малював плани облаштування дитячої кімнати, а Катерина з посмішкою його слухала. «Все буде добре», – сказала вона одного разу. «У нас з тобою є все, щоб створити справжню сім'ю».
Через кілька місяців у їхньому домі з'явилася нова радість – маленька донечка. Назар, тримаючи її на руках, не міг стримати своїх сліз. Як таке маленьке створіння може бути таким ідеальним? Дивувався він. Це ж наша донька, відповіла Катерина. Їхнє життя, яке колись здавалося руїнами, тепер стало справжнім дивом. І хоча шлях до щастя був нелегким, вони пройшли його разом і змогли побудувати новий світ, наповнений любов'ю, підтримкою і вірою у майбутнє.